Друзі, всім привіт. Вітрюган, конечно, страшний. Так, ми зараз на Скрябіна. Бивша Курчатова вулиця. Зараз виїжджаємо на вулицю Половка, бившу. Зараз Решетилівська. Чи що я брешу? Чумацький шлях. Решетилівська — це маршала Бірюзова. Пилісос, фу, вонючка. Зараз ми акуратненько тут стоїмо. Були одні плани таку велопрогуляночку з'їздить далеко. Но я її трошки перенесу, можливо, пізніше. Бо плани помінялись, треба поїхати на Супрунівку, і тому я вам заразом зніму, як можна з Половок доїхати до Супрунівських ставків. Прям поїдемо до першого, потім до другого, до третього ставка. На машині як буде коротше, ну, можливо, там не набагато, чим по центральній дорогі чи трасі. Ну, все одно. Так. Що там? У мене, ой, ця яма галіма, вічно я в неї скакую. Так, отут мене підрізала маршрутка, про яку вам розповідав в одному із відео. З якимись чоловіками в камуфляжній формі, що прийшлось відмовитись від їхніх послуг і поїхати через Супрунівський ЖД вокзал, посадку. Ой, а чого я кручу педалями? Аж задумався. Привичка. Просто трошки треба там допомогти Супрунівці. Тому плани помінялись. Можливо, я завтра поїду туди, куди хотів, а можливо, вже тоді сутки відпрацюю, і ми з вами поїдемо. Сьогодні таке більш відео про природу. Я б у мене газель не знесла.
Хочу цей відрізок дороги швидко пролетіть, щоб ми не зациклювалися на трасі. 45 несемося, ще й проти вітру. А так в основному он, праворуч, бачите, така пішохідна доріжка. Колись вона була широка, зараз по краям заросла травою. В кращому випадку її там скошують по краях. Ну, не те, що було раніше. Я не знаю, де вулиця Половка закінчується. Но, по крайній мірі, ми по ній їхали. І їдемо в сторону Кулінічів, завода Кулінічі, чи фабрика, як правильно. Це в нас ями, походу, так позасипали, тупо щебенкою. У нас сьогодні середа, 30.04. Завтра 1 травня. Колись відміщали, ми були вихідні 1-2 мая. Травневі праздники колись були. Було давно і неправда, да, вже багато хто й не помне. Ці паради шариками. Це ж були, якщо я не помиляюсь, на майські праздники. Чи на майські праздники не було, чи було. День труда, вот это. Чи то на 9 мая. Ну, короче, не, вроді травневі це 1-2 травня. Ходили шариками з флажками. Повні всі заводи на Полтаві. І з Герле йшли аж до монументу слави пішою ходою. І присоединялись цю пішу ходу з усіх заводів люди. Ну, коротше, вроді було таке діло. Я пам'ятаю, ось можна так скоротити, як ви їдете на ставки. За Кулінічами зразу поворачуємо направо, потім наліво. Ну, коротше, побачите, можливо, когось це зацікавить, хто знає.
О, щас бузок пахне. О, дивіться, його скільки. Да, на електриці до Супруновки тепер доїжджати дуже швидко. Грубо говоря, я вже на місці. Ну, до ставків, звісно, ще такий самий шлях, як ми проїхали, будемо на ставках. Просто я не рибак, так би ще б контент був би зв'язаний з рибалкою. Зробили ось тротуар. Ну він теж так зароста літом, що тоненька стежечка остається. Їду в спортивному костюмі, ну уже без курточки. А коли я вчора, ні, не вчора, позавчора. Вчора був розгрузочний день, навіть шорта не захотів знімати. Там трошки скупився на вечерю. Перекур. Щас переглядів мало. Ютуб слабенько все рекламує. Ну, коротше, такий до осені буде розслабон. Будемо відпочивати від відосів, від усього. Головне, щоб було таке мирне небо без всяких прильотів і зальотів. А ще б нам вітерець в спину, було вообще великолепно. Я завжди як скачуюся аж туди, можу докотитися, ну, в смислі, до лежачого поліцейського. Зараз треба, вітер мішає, ось, аж сюди докатувався ще на швидкостях. Вау, чуть в яму не вскочив. Все, ми в Супрунівці вже, в принципі, давним-давно. Їдемо до ставків. Я не пойму, що в мене клацає. Чи зірочка, чи педалі. Надо. Ой, посередині не проїхав. Чи перемикач этих скоростей.
Щось не то перемкнуло і воно тріскотить. Вроді нормально. Коротше, я час від часу там продивляюся, прокручую сюди-туди. Все, ви на машинки сюди заскочили. Багато магазинчиків. Ну, вони всі нас не цікавлять. Вдруг щось забули взяти на рибалочку. Ну, я маю на увазі не снастей, а для себе, для душі. Під'їжджаємо до маркетопту, проїжджаємо клуб, слідуючий маркетопт, спиняємося, беремо там пивко, хто бутилочку, ну, коротше, ви поняли, закусочка, все тут присутствує. Затарилися. І все. І остається нам, ну скільки, я не знаю, метрів 300 чи пів кілометра до ставка. Одне тут, звісно, трошки дорожка. Роздолбайка. Так, сонечко вийшло, то я ж підмерз трошки. Оце справа по ходу СТО, я точно не помню. Можна підремонтуватись. Кажись, да. Так, люди тут уже, бачу, восстановилися. Уже рік пройшов чи більше після прильоту. Ну, общагу буду зносити, вроді не будемо заїжджати, там є вона відео. Без змін. Заросла бур'яном, хочуть вроді зносити. Всі дома восстановлені, ті, що поруч були, все новеньке, все красиве. А оця двохетажечка, звісно, як оця дорога, мама не горюй. З бетону. Так, ось до остановочки доїжджаєте кінцевої Супрунівки і поворачуєте ліворуч. І шуруємо на ставки. В принципі, можете на маршрутки доїхати до цієї зупинки, що я показував. Це кінцева. Та що таке? Що за переключення в нас непонятно. Це кінцева, виходить. Супрунівки, далі Шостаки по прямой, а ви ліворуч. Так, давно тут грейдер не грався з ямами. Можете на маршрутки, потім пішом варіанті, тут уже недалеко.
Це, короче, був участочок такий. Кажись, на продажу, пустий вже купили. Короче, треба щось мені подивитися зі своїми переключенням тормозів. Бо я там повитирав це, посмазав, щось попотягав, воно щось чи само переключатися почало, чи я не пойму. А бузок цвіте і пахне, я вам передати не можу, такі запахи. Кажуть, в квартирі, от в кімнаті не можна багато ставити. Даже на ніч букет не можна оставляти, бо в чаді йде. Все, спускаємося вниз і ми на місці. Зараз по-бистрому покажу вам перший ставок, другий, третій. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Так. Ось перший ставок, дивіться, як все зелено. Фу, щось так. Запах такий не ухті. Чи то мені кажеться. А як кажеться, кажуть, хрестись. Так, оце перший ставок, і зараз поїдемо праворуч, там другий і третій поїдемо. Зараз, щоб не улетіти туди. Французький бульдог пса якогось розволнував. Вони, походу, всі платні, всі в оренді, так що я там не в курсі діла. Так, підозріла машинка. Отут, коротше, діти купаються на першому ставку. Зараз ще вам покажу. Рибалити заборонено. Коротше, написано: водойма зарибалена мальком. Рибалити заборонено. Так що, та й рибаків не видно. Зараз нерест, походу, я не шарю. Ну а також воно все працює. Рибаків літом я бачу багато. Оце перший ставок, щоб ви понімали, це ви його побачили. Зараз ми повернемо на праворуч тут трошки і буде другий і третій.
Чи я зачіпаю переключення швидкостей? Ой. Надо цепуру не нас смазать. Ось другий. Коротше, ви поняли, вони всі в оренді. Ось другий такий. На другому я купався. Прошле літо, і там відосик є. Кстати, не знаю, як зараз, а там вроді, бачите, беседочка прямо на ставкові. Вроді можна там виняти і відпочити. Ну це все поняли. Чутки, не знаю. Це треба ходити, узнавати і все прочее. О, викашує тут. Ой. Тарабанив так нормально. А ну зараз під'їдемо, кладка ще є, на якій я купався, ну то з якої я там ниряв, типа, чи вже все. Прошле літо все було. О, а де вона ділась? А, ні, це сорі, це не то. Так, походу, нема, да? Ось. Отут. Короче, или її роздолбало, или хтось роздовбав, все. Покупатися бачу. Чи підождіть, чи цей так піднявся ставок. Вообще-то там він висох. Ну, ставки вообще-то повисихали. Можливо, це піднявся ставок, так, прикиньте. І затопило. Ну, як буде сезон, ми вияснимо цей варіант. Чи цей момент. Так, дикі качки присутствують, все чики-піки. І ось третій. Я навіть вже туди не їхатиму. Все машиною воно. Все машиною проїжджаєте, машиною, велосипедами. Все як полагається. Якраз захотілося в туалет, можна буде сходити. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Боже, свіже повітря. Ще й теплий такий, тепле повітря. Нормальне. Так що тут такі діла. Так можна добратися на Супрунівські ставки. Перший, другий, третій. Дальше не знаю все. Вот эти. Я вам показав, кого зацікавить, можете приїжджати, відпочивати. Та навіть рибу не ловить, просто посидіть, відпочить, погулять. Вон жабон проснувся, приветствує нас. Так що, друзі, от такі діла.
Вот это розета. Розкипішувалися. Третій, другий ось. Якийсь, це що ще? Совдеп тут поставляв. Це може дамбу тут робили, чи що вони тут робили. Це другий так. Тут щось з кладкою проблеми. І там перший. Ну все, всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Думаю, свою заплановану поїздку ми з'їздимо. Давайте. Пока-пока.